Розбити стереотипи про слабкість дівчат та перевірити свої здібності – основна мета тринадцятирічних спортсменок. Маша воркаутом займається півроку, Іра вже три роки. В Бориспіль дівчата приїхали з Києва на відкритий чемпіонат із воркауту.
Я з дитинства дуже полюбляю спорт, також займаюсь, крім воркаутом, брейкдансом. І тому ось пішла підкачатися і зараз виступаю на змаганнях.
Я також люблю спорт і відчуття, те, що ти щось можеш, відчуття якоїсь динаміки і сили, відчуття волі, коли робиш якісь елементи і ти ламаєш стереотипи про те, що дівчата слабші за хлопців.
Підтягування на перекладині, віджимання від підлоги, тренування на турніках та брусах. Відкритий чемпіонат із воркауту відбувся у Борисполі двадцять шостого березня, де учасники із двадцяти п'яти міст України змагалися за першість. За словами начальниці управління молоді і спорту, яка й організувала цей захід, Вікторії Шевц, метою є популяризувати здоровий спосіб життя серед юнаків та юнок.
Раз в місяць ми проводимо управлінням певну іміджеву подію. Сьогодні у нас, ви бачите, світло, музика, гарні подарунки. Ми показуємо, що спортом займатися – це круто. І е, даний вид спорту, він популярний серед молоді у дворах. Це вуличні тренування на свіжому повітрі. Сюди входить база підтягування на турніку, на брусах і фрістайл. Це коли робляться різні гімнастичні елементи різної складності.
Такі змагання у Борисполі вперше почали проводити ще дві тисячі дванадцятого року, коли тренд на воркаут задали співорганізатори змагань, зокрема Дмитро Семенов, який тоді взяв участь в українському шоу талантів. І все більше юнаків та дівчат захопилося цим. А вже зараз він ведучий відкритого чемпіонату. Тоді взяли участь близько тридцяти учасників. Тепер же їх кількість налічує сто сорок два учасники.
Тоді ми провели на Робітничій дев'ятнадцять перші змагання. І ми також проводили вуличний джем для бориспільців, хлопців, які крутяться на турніках на Бермуті, там в спортивному містечку. І до Дня молоді ми проводили у нас на скейт-майданчику. <clears throat> Як внутрішній турнір, то це було б десь до тридцяти учасників. І для того, щоб більше показати вміння різноманітні, ми зробили відкритий чемпіонат міста, щоб до нас приїхали з різних міст.
За словами засновника мережі спортивних клубів «Селес Клаб» Дмитра Семенова, учасники у змаганнях розділені на вікові категорії.
Самі змагання складалися з двох блоків: з класичних вправ, це у нас підтягування на перекладині, віджимання від низької стінки, ну це як від підлоги, Це все. І батли. Батли там, де один на один виходять учасники, і вони показують там якийсь класний свій виступ, що складається з різних елементів воркауту.
Дмитро Семенов каже, що на суддівській лаві були чемпіони світу, призери обласних та всеукраїнських змагань. Один із членів суддівства – вісімнадцятирічний Олег Кошель, займається воркаутом п'ять років та є представником спортивного клубу «Бісонс Клаб» у Житомирі. Юнак розповів, що воркаут приваблює молодь, тому що для заняття цим видом спорту потрібно лише бажання і будь-який дворовий турнік.
Підходьте, будь ласка, до мене.
Взагалі сказали, що можна судити за своїм мненням.
У вас великий вибір.
Я судив більше перевагу віддавав статиці, тобто статичні елементи, які ти фіксуєш, і динаміку.
Номер один. Добре. Зараз я формую списки по парам і оголошу результат, хто буде з ким в батлі.
Головне — це була чіткість та виконання елементу.
Загалом у відкритому чемпіонаті з воркауту першість здобули двадцять п'ять учасників у різних вікових категоріях. Серед них і Ірина Лукашова, яка зробила сто шість віджимань від стійки. Маша Жавраменко виконала сімдесят п'ять віджимань від стійки і поїхала додому із другим місцем.
Я очікувала, я готувалася до цього і намагалася йти до першого місця.
Я готувалася, але я взагалі не очікувала, що взагалі щось займу, і для мене це було дуже приємним шоком.
Ця вулична культура настільки захопила бориспільську молодь, що управління молоді та спорту вже готує наступний відкритий турнір Борисполя серед учнів. Уже навіть провели в ліцеї громади змагання, який навчальний заклад сумарно більше підтягнеться. Проміжний найкращий результат показали шістсот сімдесят дев'ять учнів ліцею «Перспектива», які сумарно підтягнулися дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім разів. Анастасія Усик, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».